Куди поспішаєте? Добрий вечір, хлопці.
Тормозний.
А ну давайте всі це теж сюди. А ну давайте всі сюди.
Іди, щоб ми не бігали.
Ходіть, ходіть, хлопці.
Верніться сюди, куди ви всі втікаєте?
Ідіть сюди, ідіть, ідіть сюди, хлопці. Ну не тікайте ж. Ви що, не чуєте, алло? Оу? Підійдіть сюди.
Знаєте, що розпивати в громадських місцях алкоголь не можна?
Знаємо.
Знаємо, знаємо.
І що?
Ми не п'ємо.
Так, документи, рюкзаки сюди все показуйте.
Ми не п'ємо.
Викладаєте сюди. Давайте всі сюди.
Ну так ми, діти були віддільно, ми тільки підійшли.
Ну, ми ж вообще
Мені не важно, отдельно були, не отдельно, всі
Діти ваші, знають.
Не наші, ми їх не
підходьте сюди.
Тримай.
знаємо.
звідки? То ж ми вообще.
Іди сюди. Підійди сюди.
Підійдіть сюди.
Дітей ми не знаємо.
Зараз поліцейський буде дивитися.
Іди сюди, дайте документи.
Давай до поліцейського по черзі показуйте документи. Викладайте, що в сумках.
Вам теж?
Документи поліцейському будете показувати. Мені викладайте, що в сумках сюди. Заборонені речі є якісь?
Немає.
Алкоголь.
Ну, алкоголь тут.
От тільки ми прийшли, діти стали.
Ну, ми ще не пили даже.
Алкоголь зараз берете і.
Ну.
Ну, я бачу.
Що навіть тільки ми ще навіть не пили.
Ну, документи поліцейському показують.
Бо з роботи прийшли, хотіли, ну, розслабитись.
Що, права підійдуть чи паспорт?
Військовий час треба з собою носити паспорт.
Є.
Ні, в мене є. В мене немає.
Давайте зараз беріть, щоб ми вас не килишматили, в смітник викиньте, де тут смітник є.
Нема питань, то ж є. Все є.
Квітник там за углом.
Збирайте, викидайте все в смітник. Сюди до поліцейського всі документи. Все вже повикидали?
Тримайте, світ.
Забери паспорт.
Дайте свої документи.
Повнолітні хоч всі, ні?
А?
Повнолітні чи не повнолітні?
А, всі повні.
Всі.
Все, ми все повиливали, ми стали.
Сумки треба повиложувати.
Поліцейському це.
Сказали викинути.
Покажіть в сумках, чи нема нічого забороненого.
Ну, сюди же ж, да? Нема.
Документи поліцейському, все решту зі мною, да. Я не поліцейський, я тероборона.
Во, ми тільки дивіться.
Я не перевіряю документи.
Це не почате взагалі. Ми тільки прийшли.
Ну, це запечатано.
Тільки прийшли, ще запечатано.
Ну, то й додому можна.
Оце я налила, я тільки що вилила у землю. Все, водичка і сік. Окуляри.
Де мусорник?
Ні.
Тут без варіантів.
Ну то вибач, типу, ну ми ж тут.
Давайте ми зараз викинемо будемо йти.
Добре, я викину.
Ох, добре, що не
Треба було тут не пити і не було б ніяких проблем.
А я чому мене сюди відправили?
Ідіть додому.
Я якраз книжку не дочитав.
Марта, йдемо.
От дуже корисне заняття почитати книжку.
О, кстати, да. Мені ще треба вивчити. А ні, нам туди, Марта, нам туди. Ви туди? Ми додому йдемо.
Ні, Альоночка, це зараз так, типу.
За мною?
Ну все, добре, що треба, то треба.
Перевірка на колаборацію, на це все.
Зараз ідуть постійні відпрацювання, всіх
Та
Що немає
перевіряють.
ніхто нічого не має проти.
проти, все добре.
Ну, можливо, типу, може, ну.
Пийте алкоголь вдома чи в спеціально відведених місцях, і не буде ніяких проблем.
Я вам сумочку можу показати, щоб, ну, щоб не було того всього діла.
Да, покажіть. Дайте, я по сумочці не буду лазити, нічого немає, що там флешка?
Ні.
Зірочка.
Це? Ні, ви зірочка, решетка, да, решетка, 0, 6, 0, 6, решетка.
Ні, по сигаретку нема питань. Все, а це що зелене?
Оце?
Да.
Саме оце?
Ні, там така зелена у вас якась капсула.
Ну, робота, бачите, так само, як і у вас на дворі.
Хлопці, це вживання алкогольних напоїв в громадському місці.
Все, нема.
Ще раз тут побачимо, ще раз будемо складати постанову і притягувати до відповідальності. Ну, вживання можна в будь-якому місці, ну це школа.
Ну, зрозуміли. Ну, бачите, ну ми живемо тут, ну, типу.
Всі ж десь живете, ми розуміємо, але, будь ласка, робіть це вдома.
Закон є закон. Ми ж не то, що вас тут кошмаримо, чи ще щось, ми вас не роздіваємо, не вдіваємо.
Зараз не той стан. Відмінять військовий стан, пройде війна.
Розуміємо вас. Ну, ви зрозумієте, теж в нас діти
Так, давай на сюди.
Ну,
пустилися, ну.
Це конфіскація, да.
це ж теж якби контроль.
Документи поліцейському того.
Напою.
Нам дуже часто збираються молодіж. Ви б туди когось поставили.
Ну, по цій причині ми сюди і прийшли. Ми не можемо біля кожного місця поставити по людині, але ми ходимо.
Камери поставили може туди.
Ну, бачите, це ж не я вирішую. Камери ставить міська рада, а не ми.
Ну то скажіть їм, то ж теж ми не будемо кожен день дзвонити міліцію, говорити там.
Я тероборона, я... Якраз можете дзвонити. Як будете часто дзвонити, то будуть і ставити камери і зреагувати. Як нема звернень, то і не реагують. Якраз дзвоніть.
Оце як тільки літо почалося і постійно.
Ну, ми ходимо тут час від часу. Будь ласка. Добре, добрий вечір. Ви знаєте, що вживати алкоголь не можна? Бачиш, не нульовка.
Це якби в акураті нема.
Немає значення в акураті чи ні, не нульовка.
Радуйся, якби були
Фужери хрустальні, а ти що?
пляшки з горла.
Ви місцеві?
Так. Ну, хто вам сказав, що пляшка з горла?
Що буде?
Ну, є з нашої сторони якісь.
Всіх є паспорта. Покажіть, будь ласка.
Є, ви вчиняєте адміністративне правопорушення. Ви показуєте поганий приклад дитині, яка потім виросте і теж буде в двориках сидіти і пити пиво і до пива.
Я, по-перше, тільки що під'їхала, можу і це. Я, по-перше, на машині і їду зараз додому.
Я нічого не кажу, але приклад дитина все одно бачить.
Діло в тому, що коли вас в такій ситуації застали, це служба у справах дітей може взяти вашу.
Та, ми зараз напишемо, будете там ходити розказувати, що.
Ви ж можете, ну, мене вести і в нарко куди хочете.
Ми не будемо вести, для нас немає значення. Є, от, алкоголь стоїть, бачите? Це не нульовка пиво, це теж алкоголь. Впевнений, що в пляшках теж не квас був. Вон в одній ще є. В пакеті, мабуть, теж щось дзвонить. Не цей.
Запечатане додому. Зараз будемо вдома
Закривайте, будь ласка,
А чому ви заглядаєте мої продукти?
Того, що військовий стан, ми маємо право заглядати куди хочемо. Ви вчиняєте адміністративне правопорушення.
Почекайте, куди ви, як ви кажете, куди і куди хочеш, туди і заглядуй. Куди? Можете підете заглянути.
Пакет. Ви вживаєте алкогольні напої.
Є, ми прибрали, ми почули зауваження, все, зараз.
Я перевіряю
Ні, зараз ви договоритесь, на всіх будуть складені протоколи, будете ходити по судах, розказувати, що
Напишіть і все, йдіть далі собі, я вас не боюся.
легко, боятись нас не треба. Ми вас тут не лякаємо.
Ні, почекай, давайте а чого ти так, ну, хто
Почекай, Я своє таке саме отходив вже.
Можна вас?
Я дуже радий, тут всі отходили, всі волонтери як один, але не треба вчиняти, то значить не вчиняйте адміністративне правопорушення.
Я не волонтер, я служив так само. То напишіть і все.
Ну, до вас, якби, ну, нормально.
Ну, кажуть, ми напишемо, напишемо, напишіть, і ми пішли, і ви пішли.
тут сидите. Ось я виявляю, що тут, напевно, пляшка горілки.
Окей.
Ну то що?
Я можу помилятися. Я можу помилятися. Мені просто цікаво.
Яка вам різниця? Ми сказали,
Як це яка різниця?
Тому що це вчинення адміністративного правопорушення. Будь ласка, хочете, можете писати на нас скарги, можете що хочете зробити, але ви зараз договоритесь.
Ми вже домовились, добре?
З ким? Зі мною, наприклад, ніхто не домовився.
Мені в очі не світіть, добре?
Я свічу куди хочу. Зі мною ніхто не домовився. Я ТРО, зі мною не домовишся. Бо я хожу тут безплатно і займаюся, а міг безплатно.
Ну, як безплатно?
Так, Так.
Почекайте, як безплатно? Як безплатно? Я плачу податки.
Дуже просто.
Безплатно? За чиї податки ви живете?
Я доброволець ТРО. В мене все від форми до зброї куплене за мої гроші. Я хожу, я не збираюсь нічого показувати.
Покажи чеки, що ти сам купив. Покажи чеки, покажи чек. Ну, то
Я зараз не збираюсь нічого показувати.
Перестань, чого ти кричиш?
Того, що не треба бикувати.
Ніхто ж не бикує.
Я бачу.
Почекай, ну, почав ти, ну, кричати.
Я зараз як почну бикувати, то мало не покажеться всім. Бо зараз тут буде куча народу, весь двір будете лежати і викладати все з кишень.
Що ми будемо робити?
Ми викладемо все і, ну, у нас немає нічого забороненого.
Все, добре.
А то, що ти там кричиш, знайдуться общі люди і...
Все, викидаємо, все нормально.
Ви не праві, скажіть, вибачте, ми йдемо додому.
Я тобі сказав, що ми не праві.
Ну, то чого ви голос всі починаєте піднімати?
Ти підняв голос.
Ні, мені починають бикувати.
Да.
Ну,
Ні, почекай, ну ми культурно говоримо, бикувати.
ви не культурно говорите.
Є така лекція в вашому розпорядку, ви Ви є працівник поліції.
Ні, я не працівник поліції, я ТРО.
Хорошо, зніми форму і тоді ти мені говори, добре?
Дайте нам 5 хвилин. 5 хвилин.
Не збираюсь, я спеціально її вдів і виконую ті завдання, які переді мною поставили.
Ну, так спеціально вибирай лексику вибирай, будь ласка, добре, чоловіче?
У мене абсолютно культурна лексика, це ви до мене тикаєте.
Ми вибачилися,
Возьми я.
Я не хочу, дякую.
все, добре? Батько, вибачайте, ми сказали, вибачимо.
Запечатана бутилка водки. Додому несемо.
Ми все ще чекаємо, поки ви звідси йдете.
Все, хлопці, ви.
Запечатана, несемо додому.
Нема питань, пийте вдома, я ніхто ж не
Вдома.
Все, ви ж бачите?
забороняє.
Все, дякую, дякую за розуміння.
Ну почекай, а ти ж так само людина, понимаєш, ти ж можеш десь квартира.
Знаєш, я ні разу в житті не пив на дитячому майданчику алкоголь. От чесно, людина, не людина.
А ти, ну, от ти, я що, сижу з дітьми чи когось.
Вот дитина була, вже пропала.
От тільки що була дитина. Це громадське.
Це моя дитина, понимаєш? А я.
Ну яка різниця? Це громадське місце.
Це ваша дитина ще й?
Дивись, давай. Ну, не моя, мої знайомі.
Це громадське місце.
Дивись, а з другої сторони, я тобі можу пояснити, чого я тут сижу.
Ну це.
Дивіться,
Дивись, на.
Та мені немає значення.
ви почали крик.
Розумієш?
Приходить до вас
Це
А тобі було б, от.
працівники правоохоронних органів і
адміністративне правопорушення.
Я згоден, але
патрулі.
Ну, я не
Вас
якби тобі було якесь значення, я тобі просто хочу довести свою, ну, думку.
хочу, мені ті протоколи не потрібні. Я просто нормально кажу, підіть
що ви
Понимаєш?
додому і все.
вам роблять зауваження, ви ще щось починаєте спорити, доказувати, що ні.
Прийшов би ти от раніше, там, пізніше, подивився, на тут коїться куча, ну, моментів з малолітніми дітьми. Я приходжу сюди, дивись, я
Ми ходимо, ми там зловили, там.
Вам починає розказувати про якісь договори.
сижу тут кожен майже день і ловлю, бляха, дітей. Я, а не ти, понимаєш, я тебе бачу кожен, ну, я тебе не бачу, я тебе бачу
Ну то визивайте 102.
Ну, викликай, я буду
перший день.
Визивайте 102, да.
приїжджати і розбиратись. Чого ж ти не дзвониш?
Ні, то я знаю, кому дзвонити, понимаєш, от вас я бачу перший раз.
Ну, то чого? Чого? Ми тут не перший раз, ми тут стабільно раз в тиждень проходимо по цих дворах.
Ні, це дуже добре, бляха. Ну, але просто що ти так, от, знаєш, прийшов і там от напав там туди-сюди, я ж теж можу, ну, дивлюся, в мене є діти, які просто, ну, приходять
Раз в тиждень знаходиться компанія, яка розказує, що робить.
То треба думати, який приклад дітям показуєте.
люди з других.
Ви розумієте, що дитина виросте і буде робити.
Скільки ти років?
Мені 40 років.
Давай, ну от, ну, є, ну, щоб ти мене, ну, не маєш ти мене вчити.
Далі, яке має значення, скільки мені років?
Скільки, ну, мені так само 40 років.
Якби ви не вчиняли адміністративне правопорушення, я б пройшов би і навіть до вас не підійшов би. Розумієте? Ну, пройшов.
Ну, а ми що, ну, кипішнули, ми щось не натворили, да.
Ну це адміністративне правопорушення. Яка різниця, кипішнули чи ні?
Згод. Та
Штрафи піднімуть і ми вже не будемо відпускати, тому що будуть виписуватися на всіх протоколи.
все добре. Не має бути, бляха, завжди, з першу чергу
Через день
Ні, ні,
має бути людське.
звертаємо увагу, з дітьми сидять
ні. Є порушення закону або нема.
Як це ні?
Давайте, почекайте, вийдіть в Германії сядьте, вийдіть десь в Польщі.
Ну і що? Я був кругом, ну і що?
І що, я теж був кругом, і що? Там підходить поліція, щось скажеш не так, там штрафи будуть від 1000 євро починати.
І що?
Ну.
Ладно, добре, я не буду
Ти ж не то, що смітиш там туди-сюди, кажу, знаєш,
До чого ця вся мова, я не розумію.
Ну, я не буду. На, ні.
кажу, чого ви
Ідемо додому. Пошли, пошли, що ти? А?
Ну, ще до 11 можна не йти, ми ж не заставляємо, але алкоголь заберіть і все, нема питань.
Все, добре, пошли.
все.
військовий стан, то не то, що дитя, якби були сюди, ніхто б і не трогав.
Кожний є і кожного треба.
Вже ніхто б навіть не подивився.
Ну так, то ж так і є, да. Ладно, все. Інцидент исчерпан, все добре.
Дивіться, зараз вже комендантська година наближається. Можна, забирайте пиво і...
Да.
Дивіться, ми забули ваші сухарики до пива.
Забирайте, йдіть додому.
Що немає?
11 ще немає.
Да, але пиво не можна вживати навіть в мирний час, не то, що коли.
Не треба ж нас теж.
Ми нічого до вас не маємо проти, але йдіть просто додому.
Тільки, будь ласка, ваш це, щоб
більше не будемо.
Ні, ми звідси йдемо, щоб...
Все, якщо там пляшки, приберіть, щоб тут не залишали.
Все зробимо.
Все добре, дякую, хлопці.
Дякую вам.
Йдемо.
Добрий вечір. Велосипед забрали ваші органи на перевірку.
ДТП?
Ні, просто впав. Біля лікарні було.
Біля другої лікарні впали?
Не впали, ні.
Є документи якісь?
При собі?
Да, куди йдете?
Домой. Стараюся забрати велосипед, тому що це єдиний, скажімо так, спосіб пересування, скажімо так. Водійські права підійдуть?
Ну давайте водійські. А куди йдете?
Добре, так впали, бачу.
Сильно?
Та пісець просто.
Ого.
Якщо чесно, сьогодні вже другий.
Да.
І з аналогічними пораненнями, я в шоці.
Ти серйозно, що ли?
Да. Слухайте, ви
Може в лікарню, ні?
Нема зйомки хоча б чи діоду.
У вас з оком проблеми будуть, то не з рукою.
А є телефон мобільний у вас?
Свій?
Да.
Здох.
То лікарню, ні?
Може вас в лікарню завести?
Десь на гриби їду, ну, типа, ну, на городел, скажімо так.
Ви йдете на городел?
У нас велосипеда хоче свого забрати.
Та вам не велосипедом треба переживати, у вас з оком проблеми.
Там проблем не буде.
Та
Мені здається, що вам треба лікар.
У вас ще просто анестезія, ви просто не відчуваєте.
Ніякого це є, абсолютно вообще. Ну, скажімо, хіба що чуть-чуть.
Ну, от воно
Ну, запах чую навіть звідси.
Я ж не отрицаю.
Ні, ну то таке питання, але мені здається, що вам треба лікар.
Ну, ви дійсно дуже страшно виглядаєте.
Ну, хоч показати можете хоча б?
Так, конечно.
Я хоча б побачив, скажімо так.
А де ви проживаєте?
Дивіться,
Йоперний театр, бля.
Це ракурс такий, а якщо подивитися збоку, у вас величезна гематома над оком.
Може, йому швидку викликати, ні?
Коли це було? Де живете?
Ну, буквально сьогодні, було, часа полтора назад примерно.
Полтора часа назад щось були хтось. Були патрульні?
Не знаю.
І хто вам сказав на Грибоєдова їхати?
Ну, звідти на лікарні казали.
В лікарні сказали їхати на Грибоєдова?
Ну.
І що, вас тако з лікарні відпустили?
Да.
Йоп, що в нас за лікарня?
Подивися цього чоловіка. Я там скинув групу.
Discovery чорно-помаранчевий.
Ну. Дивіться, поясніть всі обставини. Ви впали далі що? Де впали? Біля другої лікарні?
Я приїхав до лікарню. Думав, що мене, ну, накажуть, ну, типу, дадуть, скажімо, першу допомогу.
Помаліше.
Ви що, на велосипеді приїхали в лікарню? Розкажіть, бо.
Я трошки випив, скажімо так, все.
Ну як ви попали в лікарню? Хто сказав їхати? Де пропав велосипед? Що, якщо велосипед в міськвідділі, то там, значить, мала бути поліція. Як він той велосипед мав попав?
Чорт його знає, не знаю, пропав, я не знаю, даже сам не знаю.
Ну то куди ви йдете? Його в міськвідділі немає. Ніхто не приносив туди ніяких велосипедів. Ваша подія не зареєстрована.
Немає?
Мені здається, треба швидку викликати. Того що, ну, я не знаю, так його відпускати, щоб потім не було.
Як хочете, хлопці.
Йому треба викликати швидку. Він зараз просто під дією алкоголю не відчуває.
Ну я щось не вижу, не бачу, що він був в лікарні, типу.
Я то ну не можу так.
Я був, я заїжджав.
Якби замотали там хоч щось.
Ні, ну не можуть так відпустити.
Да, заїжджав, мене послала сказати, типа, йдіть, типа, на гриби їду.
Є. Не чіпай, присядь. Ні, ні, не трогай, в тебе все в крові, присядь.
Ёб твою мать, блядь.
Присядь, присядь, друже, не трогай.
Догулявся називається. Ой, я здер, получается, лице, получается.
От на руці гематома.
Реально здерте лице.
На руці гематома, на коленях вон.
Тебе, ану,
Подивись, подивися.
ну, ти впав сам, да?
Поверніть голову ще трошки ліворуч.
Ліворуч.
Профіль?
Да.
Отак, о. Ні, то засильно, бляха, чекай, дай. От, отак стійте. О.
Ну.
Чекай, зараз може я там клац.
Як оці рани ви отримали? Впали з велосипеда?
Скажу чесно, навіть сам не пам'ятаю, що.
Ну, але вас ніхто не бив.
Ніхто не бив. Це точно я знаю.
Понял. Так, дайте ваше це посвідчення водія.
Ну, фонарика, ні?
Дуже присядь.
Твоє?
Да, щоб я зараз буду просто дзвонити, вони зараз будуть мені питати дані.
Ну, каже,
Ти присядь, може, не стій. Мені здається, що тобі стояти тяжко.
Ой. Ладно, скажу, так куплене. Ёб твою мать.
Що значить куплене?
Как спасибо, ці права.
Так.
Серйозно, я врать не буду.
Так куплені права?
Ну. Я скажу так, мягко говоря, надурили, скажем так.
Буває це життя.
Перевір на ті права.
А.
Які категорії?
Алло.
Б1 і Б, по-моєму.
І просто Б.
Ну,
А коли покупку здійснювала? У 20-му році?
да.
А, то вони у вас вже закінчились.
Ну, я...
Ну, пише до
Скажем так, можете, скажем так, выкинуть, потому что купленные права, скажу честно, я врать не буду.
04.07.22.
Не.
Так вас.
Можно забирати?
Ні, зараз.
Ні-ні, почекайте.
Ви собі в подальшому може купити продовження їхньої дії.
Не хочу купляти.
У нього підроблені посвідчення водія.
А де він їх взяв? Так він на ровері їхав.
Ну, пред'явив як документ посвідчення водія. Посвідчення водія підроблене.
Я купив його.
Да, я каже, я його купив в інтернеті.
Ми його на Карпенка Карого взяли тут, де як поворот на Петра Маха. Він тут ровер лежав, і він сидів біля ровера. То жінка забрала того ровера.
А, ну бо він сусіда, бо зізвонилися, знайшли, каже, що велосипед сусіда.
Ні, не сусіда. Вона йому оставила, взяла в мене лист.
А що, в нього ще жінка є?
Ні, не жінка. Взяла та жінка, що на машині якась їхала з чоловіком.
А, ну то значить вона завезла велосипед, бо він зараз в якогось сусіда. Ми знайшли вже через телефон і дозвонилися. Оце то ви його через інтернет купили, так? Да?
Да. Я даже пам'ятаю, як звати, по-моєму, Тарабарова, по-моєму, Тамара Петрівна, по-моєму.
Це продавець той, хто вам продав, так?
Ну, скажімо так, це, типа, той відправник, якої я це права получав.
Да? Угу. Це ви через що? Через Нову пошту їх отримали?
Так.
Через Нову пошту.
Я даже, по-моєму, можу звати, наверное, навіть сайт, скорее всего.
І ви розумієте, що ці права вони підроблені, так? Да?
Я думав, що не робимо, типа, офіційно, скажімо так.
А виявилось, як ви знали, що вони неофіційні?
Ну, скажімо так, коли виходить, я прийшов тоді, ну, не прийшов на пошту,
Яка там адреса
а, больно.
То коли ви зрозуміли, що ці права підроблені?
Коли в інтернеті.
А що в інтернеті?
Да, в інтернеті писала, типа, якась там Тарабарова, по-моєму, чи Тарамарова. Я не пам'ятаю точно їх фамілія.
І Дія вас їх не підтягнула, да, ці права?
Де я? Ні, не потягнула.
Не підтягнула. Ясно.